Ну що це таке? Знову ваш садок чи будь-яка інша ділянка зростає небажаною рослинністю, якимись сорняками. Потрібно знову сапати, щось копати, десь культивувати. Схаменіться, двадцять перше сторіччя на дворі. Вже є більш діючий засіб проти небажаної рослинності. Це Чистопол від компанії Протектон. Чистопол – це гербіцид суцільної дії проти однорічних бур'янів, дворічних, дводольних, взагалі, які вже вкоренилися там десятками років. Чистопол виведе все. По соняшнику, по зерновим, по садам, по городу, пирій. Давайте вже скоріш зробимо розчин і почнемо працювати. Отже, для п'яти літрів готового розчину нам потрібно десь тридцять-сорок мілілітрів даного препарату. Для більш ефективної дії можна взяти п'ятдесят мілілітрів. Працювати потрібно в погоду з температурою вище дванадцяти градусів, бажано сонячну. Час дії препарату для ефективного впитування десь п'ять годин. Нам же що потрібно? Нам же бур'ян потрібно вивести, так? п'ять годин не повинно бути ніякого дощу. Перше, що нам потрібно? Нам потрібна мірка. Мірка – це ковпачок. Тут мірку на двадцять п'ять мілілітрів. Нам потрібно на п'ять літрів розчину два ковпачка. І додаємо п'ять літрів води. Є. І добряче перемішуємо. А купити даний препарат ви можете на сайті «Все росте». Там є все. Насіння, препарати від шкідників, від бур'яну, міндобрива. На сайті «Все росте» ви можете придбати даний препарат за максимально вигідною ціною. Я постійно користуюся їхньою продукцією, тому що це не тільки вигідно, це гарант якості. Успішний садівник та фермер вибирає сайт «Все росте». А мені вже час працювати.